Обрізаю зараз персики. Це в нас який сьогодні день? Місяць. Не пам'ятаєш? Березень.
Березень.
Березень, середина березня. Зараз побачите, як я їх обрізаю і чому я в такій ось спецформі. Зараз я вам все розкажу. Я на такі більше завдання не їздю. Зараз я вам все покажу і розкажу. Так, ось мій помічник, тримай, будеш допомагати мені, знімай. Вмієш тримати? Все, дивіться. Я б і, і не їхав би на таку авантюру. Ось дивіться, бачите, дали мені спецформу. Чого обробили мідними препаратами, е, люди бордовськими сумішами обробили. Мені це не сказали, я приїхав, це просто тут знаходиться в одному селі. І чого я сюди приїхав, бо це мого товариша товариш. Попросив одне дерево під, підрізати персик. Ось покажи, як я вже підрізав, бачите, як виходить він. Кажу, або давай спецуху якусь на мене, спецуха, щоб була, або я тут нічого робити не буду. Я все одно вже приїхав, у мене вже виходу немає. Оце таке. Перед тим, як хтось їде десь обрізати, люди добрі. Якщо ви вже обробите, ніякий адекватний е, спеціаліст не приїде вам дерева обрізати. Ну хіба, якщо не всі валіти в голові, понімаєте, як ось у моєму випадку. Тепер дивіться, це така була передісторія, тепер <clears throat> обрізаємо персик. Е, тако підходь сюди, мій помічник, ближче. Дивіться, оці всі е, такі о засохші, таку тараню треба удаляти. Е, ось от я то бачу, я не знаю, ну підійди тако ближче. Ось дивіться, бачите, такі проблеми, що брунька не розвивалася і вона тут почала загнивати. Це є проблема. Ну, е, завдяки цій обробці, зараз ще зроблять обробку брунькою, потім ще, ще раз захистять е, цим фунгіцидами, будуть обробляти хорусом, скором, можливо, топсін М, неможливо, а я порекомендую топсін М використати, бо топсін М буде заживляти всі ці ось механічні такі пошкодження і всі ці ранки. Тому як ми обрізаємо? Наша задача, ми всі розуміємо, що персик плодоносить на однорічних пагонах. Тому наша задача зберегти баланс між однорічними пагонами і отримати врожай. Є в нас гілка, яка росте всередину. Ми на неї не звертаємо увагу, ми дивимося, що в нас є ось дві-три брунючки. Я залишаю ось плодові брунючки, бачите, а ну підійди тако ближче, мастер. Якщо ви їх бачите, такі сини-сини, бачите? Оце дві, дві брунючки, це є в нас плодові. Я їх залишаю для того, щоб ми отримали врожай. І, і всі однорічки я ось так перерізаю, дивіться. Ідуть у нас тако стань далі, щоб було видно, щоб мої глядачі були в курсі. Йде в нас гілка, вона вся ось у цій частині з плодами. Так, я її можу залишити, а, а я роблю ось так, дивіться, цю я прирізаю, цю я прирізаю, тут я получаю плоди і молоді пагони, з які будуть на наступний рік е, рости. І цю я гілку я зрізаю ці всі, ось це все, весь урожай я зрізаю. Я ще тут получу урожай, але ми за рахунок ось цих зрізів, ми получимо тут класний такий урожай і получимо молоді прирости, що саме головне. І все, я далі по такій методиці йду. Якщо у вас одна гілка стрільнула, а тут то якийсь такий непонятно, що віник, да? Я в таких случаях перевожу Сюди і її в половину вкорочую. Урожай ми получаємо і ми будемо мати е, е, ці молоді пагони. Роблю такі ось пеньочки, щоб звідси ми отримали теж молоді пагони. І от дивіться, як я зрізаю, видно, що це плодові, плодові бруньки, да?
Привіт. Не кричи, блядь.
Видно?
Да.
Що не кричи? Я, я для тебе стараюся, я для своїх підписників стараюся. Ось, і так ми зрізаємо це по молоднякові. Ви не дивіться, що у вас ось тако має бути. Тут врожай і тут будуть основні бруньки. Всі тоненькі такі, е, хочете зрізайте повністю, хочете зрізайте на пеньочки. Зрізайте якраз на, якраз на дві-три брунечки, щоб звідси ми отримали наступний рік хорошу, грубу гілку. Поняли? Ти там знімаєш чи ні? Дивишся, що ти знімаєш?
Да, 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 да. Тебе.
Да. Ось, дивіться, такі самі, тако обійди, щоб було видно. Ось такий ой, е, хаос, вони, вони всі як, як підсохші. В такому випадку е, саме краще вибирати саму нормальну гілку, ось, і на неї перерізати. І ми, і ми з, з такого получимо нормальні на наступний рік, е, получається, е, ці, як це вони? Щось ми там получили, що ми мали получити? А, і врожай, і, і молоді гілки. Ось так, бачите, як я роблю. Тому, тому ось я, мабуть, цю я переведу на цю, а цю я переведу на цю, а тут я приріжу. Ось так. Цим віником я ось так роблю. Ось так і ось так. Це, щоб ви розуміли, персик йде на плодоношення і на відновлення. Ось так воно має бути, слугувати. Тому е, давай поки виключай, будемо працювати далі.